Що каже психіатрія у цьому зв'язку між мозок-кишківник?
Що таке ця вісь мозок-кишківник?
Так.
Тому що воно звучить так, знаєте, просто, наче мозок-кишківник. Але якщо ми починаємо більш глибше дивитися, то насправді це супер така складна система, яка складається з багатьох компонентів, і вона також має між собою кілька шляхів взаємодії. Перш за все, це двонаправлена система. Тобто, як мозок може впливати на кишківник, так само і кишківник може впливати на мозок. Ця вісь складається, якщо так більш глобально сказати, то з основних таких компонентів, як центральна нервова система, тобто наш головний спинний мозок, який і включає цю вісь гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову. Це периферична нервова система, яка включає в себе і вегетативну, і таку, знаєте, окрему ентеральну нервову систему, тому що ще наш кишківник називають другим мозком. Здатен до окремої іннервації, не завжди контролюється центральною нервовою системою. В кишківнику є власна нервова система, тобто там багато нервових закінчень, що і також впливає на те, як він працює, так, як він, його там моторика функціонує.
Так. Угу.
Вона включає в себе ще імунну систему, да, приблизно 70% клітин імунних знаходиться в кишківнику.
Так, однозначно.
Також включає в себе гормони, той же гормон грелін і лептин, так, гормони, які відповідають за насичення, голод, вони також в ШКТ здебільшого синтезують.